Добрий день, малята! Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до водойми. Подивіться, яка краса на березі водойми. Берег покритий ясною соковитою травою та буяють різноманітними квітами. Що тут тільки не росте: кульбаба, мати-й-мачуха, дикі іриси, очерет. У воді іноді можна побачити мальків, жаб та різноманітних комах. Це водяні павуки. З павутини вони будують житло під водою, наповнюючи його бульбашками повітря, необхідного йому для дихання. Павук може провести в своєму будинку цілий день, не поповнюючи запасів кисню. Вертячка поплавець може літати, стрибати, пірнати і навіть бігати під водою. Вона без зупину кружляє у воді і полює на комах та їхніх лічинок. Жук-плавунець – хижак. Будь-які водні комахи, їх лічинки, рачки, равлики, пуголовки, жаби, тритони, риби – все це здобич плавунців. Водомірка – фантастична комаха. Вона вміє бігати по воді. А ось прилетіла звичайнісінька оса попити водички. Бабка – одне з найдавніших комах, що існують зараз на планеті. Вона теж живе та харчується біля води. На наших водоймах живуть різноманітні качки. Подивіться, які вони гарні. Це качка-мандаринка, звичайна сіра качка, крех середній. А це сірі гуси. А ще можна побачити чорного лелеку, лебедя та навіть фламінго. Латаття або глечики жовті прикрашають наші ріки й озера. Ця рослина внесена до Зеленої книги України, куди входять рослини рідкісні і такі, що перебувають під загрозою зникнення та підлягають охороні. Купава або біла водяна лілія теж зустрічається на наших водоймах. Квітка теж підлягає охороні та занесена до Зеленої книги. А кого бачили ви на прогулянці до водойми? Намалюйте мені, будь ласка, я буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята! До нової зустрічі!